Величний дар та нагорода, яка зігріє душу нашого народу.
Мово, пісне наша українська, у твоїй історії мудрість і сила батьківська. О, мово, совість ти моя гранична, перед майбутнім, що несу у вічне.
А що відгомоном піде в країну, це перемоги клич, люба Україно.
В День української писемності та мови бажаю всім нам перемоги. Мову треба добре знать і вчить. Мова жила, живе і буде жить.
Мова наша солов'їна, мова неньки України, скільки сліз було пролито, але стежки нас не збити. Ми завжди будем з тобою і підем разом до бою, бо лиш слово України збереже всі наші сили.
Я люблю українську мову, Україну свою барвінкову, теплі ранки, росяні ночі, сміх дитини, посмішку мами. Все тому, що в нас люди титани.
Мільйони довкола людей об'єднані мовою нашою. Нею можна говорити, а можна балакати, можна часто радіти, а інколи плакати, творити, любити, боротися. Не варто казати, що вам все одно або какая разница. Кожен українець пам'ятає, що мова – то код нездоланної нації.
Чого ж ховаєшся в країні, своїй милій Україні, чого ж боїшся ти сьогодні? Війни, смерті, чужої перемоги? Страх пронизував до болі, болі від мозолів на руках, які тримали автомат. Зігрій свою ж душу в теплім слові і тримайся до кінця.
Усе частіш ловлю себе на думці, і так би мало бути в кожного із нас, що українська мова навіть для безумців лунатиме усюди й повсякчас. Тож наша самобутність, наша сила, відродження культури з витоків століть, нам не злама ніщо до перемоги крила, бо прагнемо боротись, жити, а не тліть.
Люблю Україну, люблю всі дороги, скоріше б діждатись усім перемоги. Розквітне країна, і ми будемо гордитись, що ми в Україні змогли народитись.
Мово, моє ти джерело, у серці ллєшся течією, я з нею йду у безвісти життя, несучи вітри буйного буття.
Перемозі бути! Тримайся, наша незламна країна, наша мова, мила серцю, солов'їна. Хай буде мир, то розквітає Україна, наша рідна і мила батьківщина.
Україна моя, ти мов пісня дзвінка, у серцях твоїх діток живе воля свята, рідну мову, як скарб, пам'ятаймо, ми за мир і свободу під синім небом єднаймось.
Мова – мирний цвіт нашої нації. Стус, Костенко і Шевченко кричали про одне – про мову, що цвіте, як терен. Тримай своє ти слово, як вони, бо в твоїм слові перемога.
Курличуть в небі журавлі, несуть тривогу. Та сонце світить нам, коли ми чуєм рідну мову. Не плач, країнонько, зоря, бо скоро мир настане. Благослови ти, мовонько моя, український світ коханий.